Вітаю, це програма «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. Наступна індексація пенсій в Україні відбудеться у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. За різними прогнозами, пенсії можуть підвищити від десяти до сімнадцяти відсотків, чого дійсно варто очікувати українським пенсіонерам. Дві індексації пенсій уряд вже здійснив у поточному році. Навесні загально, а восени для найнижчих пенсій. У листопаді виплати зросли у пенсіонерів, які мають право на вікову надбавку.
Березня двадцять п'ятого року планується індексація, а влітку виплати можуть підвищити ще раз, якщо буде впроваджена пенсійна реформа. Втім, низка категорій пенсіонерів в листопаді двадцять четвертого може отримати доплати за віком чи після перерахунку в індивідуальному порядку. Підвищену пенсію на зра-, за рахунок вікової надбавки матимуть українці, яким виповнилось сімдесят років, це триста гривень, сімдесят п'ять років, це буде чотириста п'ятдесят шість гривень, та п'ятсот сімдесят гривень тим, хто старше за вісімдесят. Якщо після досягнення пенсійного віку і наявності відповідного ста-, стажу особа певний час продовжила працювати, але наразі звільнилася, їй потрібно звернутися до пенсійного фонду для перерахунку розміру пенсій з врахуванням оновленого трудового стажу.
Отже, анонсоване урядом підвищення пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році та можливі реформи у пенсійній системі. Про це говоримо сьогодні з економістом Борисом Кушніруком. Пане Борисе, вітаю вас. Дякую, що приєднались до нашого етеру. Я нагадаю, що планова індексація, про яку ми говоримо, вона передбачена законом, відбувається першого березня кожного року. І от цифри прогнозують, що, що в наступному році ці, це підвищення може бути до, від десяти до сімнадцяти відсотків. Наскільки, чого очікувати українським пенсіонерам? Наскільки це підвищення може бути реальним, на вашу думку?
В першу чергу потрібно зазначити, що те, що згадали, що це підвищення пенсії відбувається не завдячуючи великій доброті уряду, а відповідно до закону, який був ухвалений ще за часів попереднього президента. І справді там передбачена процедура, яка це підвищення здійснюється, виходячи з половини від середнього підви... збільшення заробітних плат в Україні, а друга – це половина від зростання інфляції.
Інфляції.
І таким чином, тобто встановлена процедура, прозору процедуру підвищення пенсії. Інша справа, що я, з одного боку, я вважаю, що це до, значно краще, ніж було до того, бо тоді це було фактично повністю ручне рішення, наскільки підвищуються пенсії. Це підвищення, це, це процедура підвищення пенсії, вона теж не зовсім чесна. Чому? Тому що а, я неодноразово на різних телеканалах, в тому числі і для вашого телеканалу, колись казав, що а, інфляція – це такий середній, це середня температура по палаті.
Угу.
Вона не відображає реального а, зростання цін, в першу чергу, для малозабезпечених верств населення. У них структура е, цін, ну і споживчий кошик, і зростання цін у них відрізняється, причому, на жаль, в більший розмір. Тобто у них інфляція вища. Таким чином, на превеликий жаль, навіть ця процедура підвищення пенсії за, за певною процедурою, вона, вона не покриває а, реальне зростання цін а, на, в першу чергу, на продукти харчування.
Не покриє витрат?
Відповідно, воно не в повній мірі перекриває
Вартість життя, я, я зрозумів.
вартість життя і, відповідно, їх рівень добробуту продовжує скорочуватися.
Отже, яким це може бути реальне підвищення в двадцять п'ятому році? Чи це дійсно реальні цифри від десяти до сімнадцяти відсотків, чи це тільки на папері це підвищення може бути?
Ну, дивіться, а воно буде зроблено відповідно до закону. Таким чином, воно буде реальним, просто розрахунок, наскільки це підвищення від, ну, відбудеться, воно залежить, я ж кажу, від цих двох факторів. Розрахунковий показник, показник індексу споживчих цін, інфляції так званої, і показнику зростання заробітних планів в Україні.
Угу.
Тому, виходячи з цих двох показників, буде визначено розмір, на який буде збільшена пенсія. Тобто, з цієї точки зору, все зовсім достатньо коректно. А це буде неручне рішення. Але, наголошую, воно не в повній мірі покриває реальне падіння добробуту населення. Тобто, за рахунок більшого рівня інфляції, ніж той, який демонструється Держстатом, для цієї категорії малозабезпечених верств населення, у них, відповідно, реальна пенсія буде продовжувати скорочуватися.
Угу. Я нагадаю, що за даними Пенсійного фонду в Україні понад десяти мільйонів пенсіонерів і середня пенсія, середній розмір пенсії близько п'яти тисяч восьмисот гривень. Що з наповненням пенсійного бюджету? Чи вдається його наповнювати за допомогою задекларованої боротьби з тіньовою економікою?
Ви розумієте, це більш складна історія, і вона базується в першу чергу на тому, що наша пенсійна система, як і пенсійні системи більшості європейських країн, базуються на так званому принципі солідарності поколінь.
І вона у нас так і називається солідарна пенсійна система. Суть її полягає в тому, що а, нинішнє покоління працюючих платить за а, нинішнє покоління пенсіонерів.
Так.
Відповідно, наступне а, покоління працюючих буде працювати за тих, хто платить зараз. Але в чому проблема? Враховуючи те, що а, населення продовжує старішати, і кількість новонароджених скорочується, і в е, кількість працюючих на ринку, воно теж скорочується. Відповідно, все, біль, все, все менша кількість працюючих має покривати все більшу кількість пенсіонерів. За таких умов а, у вас виникає а, все більше дірка в солідарній пенсійній системі, і покривати її буде нічим. Тому я ну, вже протягом багатьох років наполягаю на тому, що в один день цього зробити не можна, але необхідно відмовлятися від існуючої моделі пенсійної і поступово перейти на систему, яка покриває за рахунок оцих обов'язкових внесків до солідарної пенсійної системи, щоб вона покривала лише мінімальну пенсію, яка там забезпечує, в теорії забезпечує прожитковий мінімум, і, і все.
Угу.
А все інше ви даєте, ви лише створюєте стимули для того, щоб люди мали можливість робити додаткові внески в недержавні пенсійні фонди, зберігання робили і так далі.
Пане Борисе, якщо простою мовою пояснити, що зараз мають робити молоді люди, які в майбутньому хочуть отримувати цю пенсію?
Зрозумійте правильно, от при нинішній моделі виходить так, що люди, особливо в малому середньому бізнесі, не зацікавлені показувати реальну заробітну плату.
Угу.
І це, це в чому проблема? Проблема в самій структурі, тобто в структурі витрат у малих і середніх підприємств витрати на заробітну плату, мається на увазі не тільки зарплата, а і оці виплати е, до пенсійного фонду, податок на доходи фізичних осіб, е, військовий збір, вони суттєвіші, ніж для великих підприємств. Тобто в структурі витрат у великих підприємств всі витрати на фонд оплати праці, вони нижчі. Відповідно, великі підприємства, як правило, не займаються хованням заробітної плати. Я завжди кажу, ви можете собі уявити, щоб Ахметов ходив і десь в конвертах видавав зарплату, умовно кажучи. Да? Ну, безперечно, ні. Ну, ні, ніхто не займається цим, бо у них витрати на фонд оплати праці значно нижчі, ніж у малих і середніх підприємств. Тому малі і середні підприємства ховають частину зарплату, і очевидно, що вони навіть, навіть в межах тієї моделі пенсійної, яка є, вони нічого отримати з неї не можуть. А якщо казати, що вони просто ховають і будуть ховати надалі, то я тому і наполягав, що в першу чергу для малих і середніх підприємств потрібно вже зараз переходити до системи, щоб вони платили внесок лише з мінімальної заробітної плати. Ну, як у нас зараз платять ФОПи, айтішники, що вони платили лише з мінімальної зарплатної плати, але при наявності а, певного розміру стажу здійснення внесків, щоб вони потім отримували лише фіксовану суму з е, пенсійного фонду.
Угу.
Тобто так, вони будуть покривати лише мінімум а, споживчий якийсь за рахунок цих виплат потім, коли вони досягнуть пенсійного віку, але при цьому вони точно будуть знати, що вони і не переплачували туди нічого, крім а, оцих, цього мінімального внеску, який мав, вони мають зробити з, а, а, з мінімальної заробітної плати, з якої робляться внески для ФОПів і для айтішників.
Ну і щодо недосконалості нарахування пенсій цього механізму, зокрема, міністерка праці та соцполітики Жолнович Оксана наводила приклад, що, що наприклад, в дев'яносто дев'ятому році вчитель вийшов на пенсію, і, і він, і той, що вийшов в цьому році, отримують ем, пенсію, яка різниця майже вдвічі. Тобто механізм цей потребує змін. І, власне, щодо реформи, її анонсували, що цей механізм має бути змінений. Розкажіть детальніше, яких змін очікувати українським пенсіонерам, якщо дійде все-таки до цієї реформи?
Ну, знову ж таки, потрібно розуміти, що е, нинішні можновладці, ну, як попередні по великому рахунку, вони е, хочуть зберігати так звану велику пенсійну систему. Тобто ви робите великі внески до пенсійної системи, а потім в теорії вважається, що ви з неї будете отримувати велику пенсію. А, хоча це, очевидно, не, не так. І тому певні коригування цієї моделі, ну, розрахункової, пов'язані з тим, що а, якщо ви рахуєте від старої середньої заробітної плати, яка була тоді, в дев'яносто дев'ятому році, то, звісно, у вас виходить, що нинішні е, пенсіонери, там, вчителі, які вийшли на пенсію ще до двохтисячного року, вони отримують пенсію суттєво нижче. І це стосується не тільки пенсії.
Ну, а що, що, що треба змінити? Чому так виходить?
Ну, тому що в, модель передбачає, що беруть зарплату, яка була на той момент, а вона тоді була ще і дуже низька взагалі.
Угу.
Да? Відповідно, навіть перерахована на певний показник інфляційний, вона все одно не відображає а, те, скільки отримували вчителі пізніше, які виходили на пенсію пізніше. Бо у нас після там дві тисячі восьмого року у нас відбувалося зростання, ну там і до дві тисячі третього, дві тисячі п'ятого, дві тисячі восьмого року у нас відбувалося зростання заробітної плати у вчителів, воно все рівно значно нижче, ніж мало би бути, але воно все-таки зростало.
Угу.
А ті, хто вийшов до дев'яносто дев'ятого року, вони жили фактично на рівні жебраків. Відповідно, у них з самого початку вся пенсія, вона була а, занижена. Тому, по великому рахунку, для цих категорій людей, які, і це стосується не тільки, до речі, вчителів, а, а це стосується багатьох бюджетників, у них а, потрібно виходити не з
Так, так.
тієї зарплати, яка у них була тоді, а виходити з певного посадового окладу нинішнього працівника, то, то, такої ж самої сфери, наприклад, вчителя, значить вчителя, і брати показник тієї зарплати, яка воно у нього є зараз, брати а, кількість років, а, протягом якого людина працювала, і вже виходячи з цих двох розрахунків, робити перерахунок їм пенсії.
Ну, я так розумію, що реформа передбачає саме запровадження цього більш справедливого механізму, чи правильно розумію?
Це було правильно, але а, вона передбачає, але наголошую, все рівно вся ця модель, вона а, безнадійна з точки зору, не навіть, щоб було зрозуміло, будь-яка пенсійна реформа, яка б вона не була, вона більше стосується не так нинішнього покоління пенсіонерів, як майбутніх пенсіонерів, тому що нинішні все рівно будуть залежати в першу чергу від реальних можливостей бюджету.
Угу. Що вона змінить для майбутнього покоління, якщо все-таки буде впроваджена?
Враховуючи,
Бо я читала, що буде обов'язкова накопичувальна система, бальна пенсійна система. Чи нам далеко до цього?
ще раз, я, я, я категорично проти обов'язкової накопичувальної системи. Категорично проти, тому що це, знову ж таки, за рахунок чого вона робиться? За, вона робиться за рахунок...
Що це таке взагалі? Да?
Ну, це означає, що ви частину своїх е, внесків, які здійснюються, вони направляються в, в централізований пенсійний фонд, в який, з якого роблять інвестиції в Україні і в теорії за межами України, а, і потім за рахунок оцих нагромадження доходу, які від цих внесків інвестицій робиться, буде збільшена ваша, ваша пенсія.
Формується пенсія. Угу.
Але в реальності, в умовах невизначеності і глобальної, і української щодо стану економіки, ніякого реального зростання пенсії там не буде. Не буде, точніше, не буде зростання оцих накопичених внесків, вони можуть і знецінитись. Відповідно, коли держава бере на себе цю функцію, непритаманну для а, держави, то в цьому випадку це завершується тим, що вона просто ошукає цих людей. Тому я категорично проти того, щоб держава брала на себе функцію, яка їй не притаманна.
Угу.
Вибачте, ви можете сказати, що ви а, а, вимагаєте робити певний рівень мінімальних внесків. Для чого? Для того, щоб коли ви вийшли на досягли пенсійного віку, щоб було можливість, щоб вам платили певну фіксовану, однакову для всіх суму. А це, що додатково, це вже добровільна має бути система, і кожна людина сама повинна визначати, чи робить вона їх, чи не робить. Якщо робить, то на яких умовах.
Пане Борисе, якщо тезисно, які основні зміни чекають на пенсіонерів або тих, хто в майбутньому ними стане?
Поки що, поки що принципових змін не буде. В ті е, пропозиції щодо змін законодавства, вони ж це лише заяви.
Коли дійде до його їх затвердження в парламенті, то виникнуть проблеми. При тому, що, наскільки я знаю, навіть міжнародні фінансові інституції, Світовий банк і Ем Ве Еф не є великими прихильниками впровадження накопичувальної пенсійної системи. Тому сподіваюся, що хоча б цю дурницю ми не здійснимо.
І якщо коротко, яких все ж таки змін потребує система?
Тому що,
Ми сказали вже про несправедливий механізм нарахування пенсій. Що ще, якщо коротко?
дивіться, для нинішніх пенсіонерів потрібно для певних категорій пенсіонерів перерахунок моделі.
Угу.
Тобто я вам сказав, що потрібно, щоб рахувалася не та зарплата, яка була а, тоді, а бралася актуальна заробітна плата по за певним посадовим окладам, і виходячи з цього робився розрахунок пенсій для а, бюджетників, для певних категорій бюджетників.
Так, так.
А це перше, що має бути зроблено, і це, в принципі, посильне, але, знову ж таки, це питання ще і додаткового а, джерела фінансування, тому що наш пенсійний фонд дефіцит, глибоко дефіцитний, тому це перше, що має бути зроблено.
Так.
Що ж стосується майбутніх поколінь пенсіонерів, то я наголошую, що необхідно відмовлятися від великої солідарної пенсійної системи, потрібно робити її малою, маючи на, маючи на увазі, що люди роблять однаковий фіксований рівень внесків, там, певна сума від мінімальної зарплати. Таким чином, вона у всіх однакова має бути. А от все, що додаткові пенсійні внески, якщо людина хоче створити собі якісь заощадження, то вона повинна або в пенсійний фонд, або в якийсь там банк в якомусь, де відкрити.
Приватні страхові компанії, наприклад, там.
Да, і вони мають вкладати туди гроші, розраховуючи, що, можливо, вони отримають додаткові потім виплати з, з цих накопичень.
Угу.
Але це те, що не потрібно робити. Те, що є зараз, це є а, просто вимушена ситуація. Тобто ви, ви для нинішніх пенсіонерів ви особливо систему не зміните. Вона вже утворила за рахунок попередніх поколінь.
А скажіть, такі зміни внесла війна, що багато українців за кордоном, ті, хто все-таки планують повернутися сюди пізніше, куди зараз вони мають ці внески вносити, та щоб отримувати пенсію потім в Україні для тих, хто вирішить повертатися таки?
Ну, вибачте, ті, хто не платив і знаходиться за межами України, дай Боже, щоб вони хоча б повернулися. Ви ж розумієте, що є проблема, що вони можуть просто відмовлятись повертатися. І це буде ще погіршувати ситуацію з цим співвідношенням працюючих і пенсійні, осіб пенсійного віку. Тому питання не в тому, щоб вони кудись робили внески за той період, поки вони не в Україні.
Так.
Вони точно їх не робитимуть. Питання в тому, щоб вони хоча б повернулись і почали офіційно працювати, відповідно, щоб надходили кошти до пенсійного фонду для виплати пенсій сьогоднішнім пенсіонерам, тому що у вас величезний дефіцит пенсійного фонду, Із-за розриву між коштами, які ви зараз збираєте, і тими виплатами, які вам потрібно робити.
І... Пане Борисе, ще таке проблемне питання, що пенсіонери, деяка категорія пенсіонерів взагалі можуть залишитись без пенсій. Від листопада мова йде про пенсіонерів, які отримували статус внутрішньо переміщених осіб до повномасштабного вторгнення, і зараз вони начебто мають проходити ідентифікацію кожні шість місяців. Які проблеми можуть з цим виникати? Чи є статистика, яка кількість з цих пенсіонерів не проходить ідентифікацію цю взагалі?
Ні, я такої статистики не бачив. У нас взагалі зараз зі статистикою багато проблем, бо, ну, ситуація розбалансована, тому вона не дуже, ну, коригується з реальністю. А йдеться не про те, що ці люди, які є тимчасово переміщені особи, що вони не отримують пенсію. Ті, хто має отримати їх, вони її отримують. Питання в тому, що ті виплати, які додаткові мають здійснюватись тимчасово переміщеним особам, потрібно підтверджувати статус, що вони є тимчасово переміщена особа. Ну, уявіть собі, що людина була переміщена особа, потім повернулася назад на місце проживання. Відповідно, вона перестала бути тимчасово переміщеною особою. Тому оця ця процедура, що потрібно кожні е, півроку підтвердити статус тимчасово переміщеної особи, це просто питання, в якій мірі це зробити максимально не просто не обтяжуючи, а обтяжено для них.
Просто для пенсіонерів. Дякую вам, пане Борисе, що приєднались до нашого етеру. Отже, підсумуємо, у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік підвищення, зокрема, мінімальної пенсії не передбачається, проте запланована, як ми вже сказали, щорічна індексація пенсій. І говорили ми сьогодні про те, що в цілому ж діюча система нарахування цих пенсій вимагає реформи і, можливо, ці зміни в майбутньому запровадить все ж таки уряд. Пенсійна реформа може розпочатись вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Такою була тема нашого сьогоднішнього випуску про підвищення пенсії у двадцять п'ятому році та яких змін очікувати українським пенсіонерам. Ми сьогодні говорили з економістом Борисом Кушніруком.